Знаєте, що суть комунікації зводиться до реакції співрозмовника. Що я маю на увазі? Коли ви кажете «мені погано від твоїх жартів», або ви любите пожартувати, а людина каже «мені погано від твоїх жартів», відразу починається така історія про те, як ви неправильно вас зрозуміли, або ви неправильно зрозуміли, або це взагалі піклування, або ще щось завгодно. Так от, якщо ви щось кажете, і ваш співрозмовник каже «мені це не подобається, я так не люблю», ви повинні зупинитись. Ваш мотив в даному випадку не має значення, тому що це може бути прикро іншій людині, або вам прикро, якщо вам так кажуть. І носити пасивний характер, пасивно-агресивний характер, тому що якщо вам кажуть, або ви кажете «зупинись», а цього не відбувається, ймовірніше, людина таки хотіла вас образити або зробити вам боляче. Просто не готова зізнатися в собі або вам у цьому. Згодні з такою думкою? Напишіть під цим відео.